Всіх вітаю. Так, сьоме завдання. Обчисліть густину за нормальних умов і відносну густину за воднем газуватої сполуки, молекула якої має скорочену структурну формулу, яку ви бачите на екрані. Здано нам дано лише формула, необхідно нам буде знайти густину ро і відносну густину цієї газуватої сполуки за воднем. Позначимо, що вони для нас є невідомими. І ми, так як це в нас є газувата сполука, ми можемо скористуватися формулою для знаходження густини: молярну масу поділити на об'єм молярний. Це для газів лише. І відносна густина газу за воднем. Нам необхідно молярну масу газу поділити на те, от за чим нам скажемо, за чим ми шукаємо. От ми шукаємо за воднем, тому ми будемо ділити на молярну масу водню. Як бачите, для двох задачок нам необхідно знайти молярні маси. Давайте знайдемо молярну масу цієї сполуки. Дорівнює. Так, дані ви зможете знайти в табличці. Так? Атомні маси. 12 плюс 1 плюс 19 помножити на 2 38 плюс 12 плюс 1 помножити на 3 3. Це нас дорівнює 66 грамів на моль. Що ж, тепер можемо виконувати. Продовжимо тут відразу. 66 грам на моль поділити на 22,4. Об'єм молярний це в нас стало літр на моль. Молі ми скоротимо. І це вийде, я буду скорочувати до сотих, 2,95 грам на літр. Так, далі відносну густину шукаємо. Відносна густина дорівнює 66. Так як у нас і тут грам на моль, і тут грам на моль, запишемо просто. Поділити на 2, так як у нас відносна густина газів, це у нас немає одиниць виміру. Дорівнює 33. У відповіді так і запишемо, що густина цієї сполуки 2,95 грам на літр, а відносна густина цієї газуватої сполуки за воднем дорівнює 33. Дякую, до зустрічі!